У Грузії знову неспокійно. Грузини вийшли на мітинги протесту проти ідеї Російської Федерації, держави-агресора, відновити безвізовий режим та авіаційні польоти між Росією і Грузією. Європейський Союз звернувся до грузинської влади в контексті грузинських прагнень до європейського співтовариства доєднатися до санкцій проти Російської Федерації. Разом з тим, ця ідея відновлення безвізового режиму та запровадження польотів роз'єднала не лише грузинське суспільство, а і грузинську владу. У той час, як президент Грузії підтримала народ і виступає проти даних ідей, прем'єр-міністр Грузії закликає ці ідеї реалізувати.